Що ти станеш е, ріелтором номер один до кінця року в Україні?
Об, обгріз. Ну, конечно.
Я в этом не сумніваюсь. Чого? Тому що дивіться, скільки Марійка строїть. Всі гроші.
Ну, не Маріка строїть, Маріка продає.
Марійка продає і строїть, не слухайте її. Коротше, дивіться, доми, ось, о. Скільки той гроші?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять.
А тепер дивись, то вони всі почали, почали чергуватися далі знову п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять. А тепер дивися, обрати внимание.
Ага.
Во, тут во, у нас домик зверху дев'яносто вісім квадратів, а знизу два гаража на п'ятдесят два.
Обратив. Це на дві машини.
Так, тобто тут домик на сто п'ятдесят квадратних метрів.
Нічого собі.
Ага, ага.
І що, і що, і скільки грошів?
Е, такий домик з двома гаражами коштує сімдесят дві тисячі доларів.
Мати Василева.
Угу, угу.
Слухай, тебе батько не Василь. Ні, тебе батько не батько Тарас.
Я Тарас.
Марія Тарасівна.
Тепер дивися. Да.
Коротше, а як купити? Е, Задаток чи зразу всю суму?
Е, поговоримо при зустрічі і все розкажемо.
Побалакаємо. Я прикріплю Марійкину сторіночку в себе, ото, ото переходьте, підписуйтесь, несіть гроші.
Угу. Так.